Приїхали до нас от осетри. Ми їх трошечки тут адаптували по воді. І от зараз буде Ігор випускати. Отакі вони є. Ми в свою сажалочку пускаємо їх. От не знаю, буде вам видно, друзі, чи ні. Але отакі вони прикольні, колючі. Зразу втікають. Піскають. Вони так піскають, я не знав навіть. Вони такі зеленкуваті, бо в воді був якийсь розчин. Так як мені казали, що вони для того, щоб вони трошки спали і лікування. Не знаю, побачимо. Дай Боже, щоб вони прижилися в нас. Колючі такі. Немає, все. Все, Ігор. До побачення всім. Будемо показувати надалі, як там наша рибка поживає. Отут ще хвостами вони махають нам. Камера не передасть вам, але я їх отут його от бачу. Можливо, і вам передасть камера. Будемо надіятися, що вони приживуться.